То я хотів би сказати, що ця війна є громадянською.
До вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Ну, ну, треба тут от мати кепу.
Українці масово підтримали вигнання священників У П Ц М П із українських церков. І це дуже хороші новини.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
В Україні триває процес переходу церков від Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. Однак далеко не всі священники Московського патріархату хочуть переходити до помісної церкви.
Яку церкву? Це не церква, це новоутворення. От. Це не є ніяка церква.
П Ц У, П Ц У создано незаконно.
Знову вчинився розкол в нашій державі під керівництвом так званого митрополита Єпіфанія. Постійні зазіхання.
Тато й мама дає розум. Як не дали, це не моя вина.
Українська церква Московського патріархату або Російська православна церква в Україні постійно висловлювала свою позицію в підтримку агресії Росії проти України, називаючи війну на Донбасі громадянським конфліктом. Анексію Криму вони трактують як повернення історичних російських земель, а сам Крим для них є російським.
Ви знаєте, я не був на війні, не буду говорити, з ким воює, але знаю, що один я й невідомо хто з ким. Ти знаєш історію, що Крим ніколи не був українським?
Священники Російської православної церкви відкрито обговорюють окупацію територій інших країн.
Будем надеяться, что в ближайшее время к нам присоединится Молдова, Казахстан, Украина несчастная. На подходе Грузия, отказавшаяся участвовать в санкциях. Ну а что будет с Прибалтикой, сами можете догадаться.
І навіть зараз, після повномасштабного вторгнення Росії до України, багато попів Московського патріархату відмовляються називати Росію країною-агресором.
Як ви вважаєте, Росія агресор?
Я не буду відповідати, ви почули чи ні?
Ну, тобто у вас немає сумніву, що це саме Росія напала на Україну, що Путін розв'язав війну?
Може і так.
А?
Я точно не знаю.
Як ви ставитеся до російської агресії, до того, що росіяни вбивають мирне населення України? На вашу думку, хто розв'язав цю війну?
Я не полномочен отвечать.
Крім того, у грудні минулого року на території Києво-Печерської лаври під час проповіді віряни Московського патріархату співали пісню і прославляли Росію.
Мати Василева.
Багато українців вважають перехід Московського патріархату до Української православної церкви необхідним, а разом із ним і вигнання московських попів із українських храмів. Чимало людей написали, що вже давно час вигнати з українських храмів попів Московського патріархату, адже серед них є чимало тих, що мають проросійські погляди та не вважають Росію агресором. Підписуйтесь на наш канал, поставте лайк до цього відео і залиште ваш коментар, щоб це відео набрало якомога більше переглядів.